Зараз я вам розкажу справжню причину, чому не можу домовитись за мир. Бо Путін нас нещодавно запропонував помиритись, і закінчити війну. А президенція Баризия Трампа і звісно Зеленського відмовились від цього. Тобто, ви бачите багато відео в Тіктокі від різних блогерів. Хтось каже, Америка пропонує мир, Росія відмовляється. Росія пропонує мир, Україна відмовляється. Україна пропонує Ну, от, от такі. Ти не розумієш, кому вірити. Зараз я вам дам приклади реальні, і ви вже самі для себе зможете логічно просто зрозуміти, чому так робиться. Отже, дивіться, звісно, що президент. Байдена, яка була, то вони утепили за демократію. Дуже сильно за демократію, і перемога України над Рашкою буде знаменувати те, що перемогла демократія. Да, І вони далі можуть встановлювати свої правила там в світі. А звісно, там над Росією потім робити припарацію. Оце все. Одна президенція Трампа ж у нас хиляється до того, щоб так ми сказали, війну закінчив. все, і нам треба закінчити війну. І от у, у Трампа задачка просто поставити галочку. Неважливо як. Помінули да? на умовах Росії України похір їм як їм от задача просто все, ми перемогли Трамп молодець, Трамп війшов в історію як людина, яка завершила війну між Росією і Україною України. Звісно ж, свої інтереси дуже багато наших людей не померло. Правильно казати, а правильно казати, вбили. На цій війні за землю. І це ж не тільки зараз відбувається, це ж відбувалося завжди. Історія цього величезна і дуже довго, починаючи ще з козаків і навіть раніше. От. І звісно, в генах у нас десь сидить, що як таке на можна просто взяти і тіпо, завершити. Але справа в чому в Америці зараз дуже величезна кількість людей з резиденції президента, з його офісу американського. так сказати, Вони кажуть, дивіться, це не годиться, просто закінчити війну, щоб закінчити війну. У нас така ситуація, що має перемогти демократія над російською. Рашизмом і диктатурою. ми не можемо просто так її завершувати, бо ви думаєте, лише за одне. Хоча у нас історія взагалі абсолютно інакша. В плані, що треба відстояти права людей, свободи людей, істини закони. ми, типу, все створювали, воно ж так штучно, ці всі закони, розумієте, на що ми це все створювали, і на що ми якось там добра і зла притримуємося, якось рівноправ'я, да? і взагалі правосуддя. Якщо ми зараз просто підіграємо Путіну, і вони прямо прямо кажуть, що Трамп підігрує. Путіну саме тому президент Трампа наконець включається і щось там думає про те, як дійсно цю війну закінчить на умовах вигідних не тільки для України. Поміла для них же перемога України вигідна не тільки для України, а для них самих. Бо за цим всім стоїть величезна махіна, яка називається демократія. І якщо вони погодяться на умови Росії в перемозі в цій війні або в мирі, то значить вся оця величезна махіна, яку вони вибудовували сторіччями, просто рухне. І, на жаль, дійсно це відбувається руками українців, і оці всі розмови завершують війну. Треба нам мир чи не треба нам мир. Можуть а, кожен, звісно, українець, але насправді тільки той, хто а, знаходиться на війні, був на війні, дотичне, отримував там поранення, чи якось безпосередньо приймає там участь. Навіть не ті політики, які сидять там в офісах, щось розмірковують, да, хоча вони там не знаходяться. Знову ж таки, тільки люди, які на війні можуть про це розмірковувати. От Їх про це треба питати. От, в принципі, така історія. Тому я думаю, найближчим часом не буде ніякого перемир'я.